Україна прагне стати повноцінною європейською державою. Навіть площа в центрі нашої країни, яка мала назву Ленінського комсомолу, нині зветься Європейською. Тож номінальний крок на захід ми вже зробили. Країни Східної Європи та Балтії давно покінчили з тоталітарним минулим та повернулись в європейську сім'ю народів. А сьогодні про досвід Угорщини, де побувала наша знімальна група.
Ми могли б показати вам столицю Угорщини Будапешт. Місто надзвичайно красиве і розвинуте. Однак оцінити рівень добробуту громадян можна, лише побувавши в провінції країни.
Оминувши Будапешт, знімальна група «Фактору безпеки» завітала до міста Сегед, четвертого за чисельністю населення міста Угорщини. В цій країні органи місцевого самоврядування наділені дуже великими повноваженнями. І кожне місто в Угорщині бере активну участь у формуванні як внутрішньої, так і частково зовнішньої політики країни. Тож, що таке НАТО та Європейський Союз, у Сегеді знають дуже добре. Зрештою, досвід Угорщини може виявитись дуже корисним для України, адже обидві держави майже одночасно відмовились від соціалістичного будівництва та з різницею у кілька років офіційно заявили про бажання вступити до НАТО.
1949-1989 роки. Участь в Раді економічної взаємодопомоги. 1955-1990. Участь у Варшавській угоді. 1995 рік. Вступ до Всесвітньої торгової організації. 1999. Вступ до НАТО. 2004 рік. Вступ до Європейського Союзу. 2007 рік. Приєднання до Шенгенської угоди.
Щоправда, перед тим, як стати членом Північно-Атлантичного альянсу, Угорщина понад 30 років перебувала у складі ініційованої Радянським Союзом Варшавської угоди. Разом з Угорщиною під дахом соціалістичного бараку опинились ще шість східноєвропейських країн: Албанія, Болгарія, Польща, Румунія, Чехословаччина та Демократична Республіка Німеччина.
Дмитро Ткач свого часу був першим секретарем посольства Радянського Союзу в Угорщині, а після розпаду СРСР очолив українську амбасаду у цій країні.
В них не дуже питали, чи вступати, чи не вступати в Варшавський договір. Радянський Союз гримнув кулаком, і на тому все закінчилося.
Участь у Варшавському договорі лише підсилила невдоволення угорців встановленим режимом. Вже рік після підписання Угорщиною Варшавської угоди, 23 жовтня 1956 року, в країні спалахнуло народне повстання. Відправною точкою стала демонстрація угорських студентів. Молодь вимагала повернення вільних та незалежних виборів до парламенту та поновлення національного суверенітету країни. До речі, саме 23 жовтня угорці відзначають як День незалежності країни.
Російська імперія ходила з так званими визвольними походами на Будапешт в 848 році, потопила угорську кров, революцію в крові. Радянський Союз розтоптав незалежність Балтійських країн, а потім так само розтоптав поклики до свободи в Будапешті і в Празі в 56 і 68 році. Отже, в масовій свідомості цієї частини європейського континенту Росія і Радянський Союз, Схід взагалі, є загрозою великого конфлікту, власне, їх власної свободи, і тому для них є дуже природньо стриміти на Захід.
Переможна ейфорія учасників революції тривала 12 днів. 4 листопада 56 року 17 радянських дивізій, дислокованих на той час в Угорщині, розпочали наводити лад в країні. За кілька днів сутичок на вулицях Будапешту загинуло майже 3 тисячі угорців та близько 700 радянських військових. До речі, з радянського боку це були найбільші втрати після Другої світової війни. І поступаються вони лише війні у Афганістані. З такою інтенсивністю непереможна і легендарна армія країни Рад більше не втрачала своїх солдатів та офіцерів. Після трагічних подій 56-го року мало у кого залишилось сумніви у тому, що в таборі соціалізму Угорщина перебуває у якості заручника, а не партнера. І хоча будувати соціалістичне суспільство угорцям довелося ще більше 30 років, на ментальному рівні країна не отруїлась цією ідеологією.
Прихід до влади в Кремлі Горбачова надав можливість Угорщині, як і іншим соціалістичним країнам Європи, розпочати демонтаж тоталітарної системи. Однак залишатися у вакуумі угорці не хотіли. Тож нове політичне керівництво країни взяло чіткий курс на інтеграцію в об'єднану Європу.
Тож, коли прийшов час, Угорщина швидко почала позбавлятися радянського минулого.
Демократические традиции уже были в стране, и поэтому после Второй мировой войны и после политических изменений в начале 90-х годов Эти традиции дали нам возможность, чтобы сравнительно, ну, скоро перейти до системы демократии.
В той же час економічний застій, який давався взнаки наприкінці 80-х років, вимагав проведення кардинальних реформ. Адже довгий час Угорщина перебувала у складі ще однієї потужної структури комуністичного режиму, так званої Ради економічної взаємодопомоги. Тож економіка країни була щільно пов'язана з країнами соцтабору.
Завод «Икарус». Его продукция снискала добрую славу не только в социалистических странах, но и во многих капиталистических государствах.
За часів Варшавського договору Угорщина була потужним імпортером відомих ікарусів, гордості машинобудівної промисловості країни. Завод виробляв 14 тисяч автобусів на рік, левова частка яких перепадала до Радянського Союзу. В Україні завод «Ікарус» відходить у минуле, натомість в Угорщині залишається громадським транспортом номер один.
Натомість, ставши основним постачальником автобусів до Радянського Союзу, Угорщина міцно прив'язала себе до соціалістичного табору, адже власні потреби країни були незначними, а на Заході ікаруси не користувалися попитом. Тож у разі виявлення угорським урядом надмірної самостійності, ринок збуту машинобудівної промисловості був би закритий як у Східній Європі, так і у Радянському Союзі, що у свою чергу могло призвести до шаленого безробіття в Угорщині. Першим ідею вступу Угорщини до НАТО висловив колишній держсекретар МЗС країни Дьюла Хорн ще за часів, коли країна входила до складу Варшавського договору. Серйозно цю заяву, звісно, ніхто не сприйняв. Однак за кілька років про майбутнє членство у НАТО та європейських структурах не заговорив хіба що найледащий політик.
Венгерская элита идею возвращения в Европу сделали национальной идеей. Был как бы негласный договор внутри венгерской элиты. Спорим о чем угодно. Спорим там о социалке, спорим там о модернизации, реформах образования, спорим о медицинской реформе, не спорим только о геополитическом векторе. И вот это было некое табу. Даже левые силы, и то не спорили, они все присоединились и были вмонтированы в национальные идеи. Национальная идея Венгрии в Европе. Мы, наверное, говорим об этом для того, чтобы сделать какую-то проекцию на Украину. Когда говорят, что Украина разорвана регионами, ментальностями, геополитическими ориентациями, разорвана не Украина, разорвана украинская элита. Будет консолидированная точка зрения по поводу геополитики Украины, все остальное второстепенно.
Поштовхом до пошуку нових безпекових схем стало підвищення температури на Балканах. Виникнення міжетнічних конфліктів у сусідній Югославії напряму зачепило інтереси Угорщини не лише у політико-економічній сфері, а й насамперед у етнічній.
За різними даними, за межами Угорщини мешкає до 4 мільйонів угорців. Тому середньовічний за проявами жорстокості конфлікт просто на кордоні Угорщини не міг не надати поштовху для пошуку безпекового союзу. Угорська армія на момент розвалу Варшавської угоди складалася з двох видів збройних сил і налічувала у своєму складі близько 130 тисяч осіб. Для порівняння, на той час на території України перебувало майже мільйонне військове угруповання. Допитливі економісти підрахували, що кожен